Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Сьогодні 16 вересня і прийшов час заложувати фундамент на наступний рік. В даному випадку обробляємо ґрунт під посів озимої пшениці. І тільки не пишіть, що дискова борона набагато краще, для чого я ору. Дискова борона краща в тих випадках, тільки коли вона є. А так як в мене її немає, то приходиться орати і обробляти землю тим, чим є. Вчора і позавчора цих 2 дня були дощі, дощ прийшов не слабий, але ось покажу, отака оранка, місцями достає грудку і не маленьку грудку, але приходиться працювати. Я думаю, що полежить трошки, вона влежиться або культиватором, або важкими боронами потім трошечки пройду. І я думаю, що буде нормально. В тому році така сама ситуація була, навіть набагато гірша. Більше грудок було, важче було орати. В цьому році я попробував після доща. І ось бачимо, дивіться, яка невелика глибина оранки, але все одно достається ось такі великі грудки. Покажу, наскільки промокла земля, десь сантиметрів, може і на відео не дуже буде видно, сантиметрів на 10 максимум промокла. Пробував я мілше орати, воно трошки гірше оре, але якраз десь до 20 сантиметрів, навіть 15-20 сантиметрів. Отак я ору. Ору я трактором МТЗ, трьохкорпусний плуг ПЛН 335. Правда, теж цей плуг вже старичок і вже старенький старичок, як то кажуть, із-за того, що вже немає такого, мабуть, в селі города, на якому цей плуг не працював. Взяв я його місцевого тракториста і зараз ще, можна сказати, вичавлюю останні соки з цього плуга. 3 роки я вже не ору, я поміняв тільки там деякі леміші, там загнув передплужника в тому році. На тому полі я орав, забувся, що там були пеньки з берези, вроді би вже струхлявили, і як заглибив першим передплужником, вліз в землю так леміш, що прийшлося взяти лопату. Лопатою откопував і встрягло в землю так, що воно в мене весну, осінню я його не знайшов, а тільки аж весною взяв металошукача і таким образом тільки я його знайшов. Але зараз ще повиорую під озимі культури і потрошки буду його реставрувати, бо вже ось подивіться, на отвалі одному вже аж полопало, звідси я приварував, бо постійно бороною стукає, вже я її перевішував борону, все одно воно, якщо десь як там борона висить, і стукає і ломить. Але ще він свою роботу робить. Тоді так само польові доски вже повитиралися, вже навіть трошечки відчуваю, як починає плуга заносити. І колеса приходиться, передні колеса трошки вліво вивертати, бо вони з межі хочуть типа якби вискочити.
Але тут город цей був невеличкий, зараз я його виору і переїду ще на один город, покажу вам тут оранку. Бачите, ось такий тут склон. Важковато ору четвертою передачею під цей горбочок, але я думаю, буде нормально. На цьому полі був ячмінь ярий, теж в мене було відео там, я як орав, по потерях не дуже видно, що посходило. Під краєм там просто більш загущене було. І настроював ще комбайна, як ішов, то трошки більше, бачу, сипало і більші сходи. Але треба врахувати те, що це, ну, просто обробітку після жнив ніяких не було, просто от змолотив і так і було б. Звісно, якби я пройшов би дисковою бороною, потері були б набагато краще видно, але просто ось покажу, як воно є. І я думаю, що це ще більш-менш нормально.
Переїхав я на друге поле. За мною їде ззаду група захвату. Зараз будемо орати або дивитися, що тут робити. Була тут яра пшениця, ви подивіться, як заросла тут яра пшениця. Лободи тут страшне, не знаю, як буде його приорати, але якось потрошки приоруємо. ПЛН, в принципі, справляється. Декілька разів пройшов тут глибоко я, але почав виорувати. Ось подивіться, які грудки виоруються, потім буде важкувато з ними справитися. Вимілив плуга, а вимілив плуга, трошки гірше стало приорувати цю зелену масу. Але зараз потрошки якось приоримо його. Тоді після того розкажу ще декілька слів. Це поле має для мене неабияке значення, так як це поле приватизоване наше. І тут було заросше, тут дорога взагалі була ось сюди вже зроблена. Це все повністю було заросше. Така акація була там, одне із відео на моєму каналі є, як ми брали поліспаста, корчували, зрізали ту акацію. Один рік там тільки клинчика оставили, не зрізали ту акацію. А тоді вже на наступний рік взяли екскаватора, і екскаватор приїхав. Отей угол повністю весь нам розкорчував. І, в общем, це поле має, я ж кажу, неабияке для мене значення, і тут було дуже чимало приложено зусиль. Так що буду орати, трошки вам покажу. Звісно, качество оранки не одне із кращих, але для мене нормально. Я потім буріньми його ще забороную і перед посівом посіється озима пшениця. І я думаю, буде хорошо. Так що дивіться відео, як я зараз буду орати. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому не сподобалось, зніміть краще, покажіть, ще я подивлюся. Так що дякую вам за увагу. Дивіться.